Вправа 783. Сім'я витратила 40% свого місячного заробітку на харчування, 15% цієї суми на комунальні послуги, 75% залишку на покупки, а решту 4860 гривень поклала на депозит у банк. Який місячний дохід сім'ї? Ну що ж, доволі заплутана задача. Давайте спочатку визначимо, а скільки відсотків тоді залишку поклали на депозит у банк. Бо нам відома лише ця сума, скільки поклали на депозит у банк гривень. Ну що ж, отже, записуємо тоді перша дія. Ну, якщо весь залишок 100%, 75% на покупки, то тоді 100% відняти 75%. Ну і це буде дорівнювати 25%. Ми це можемо записати як 25 сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо на 25 і чисельник, і знаменник. 25, що ділиться на 25, це буде 1. 100, що ділиться на 25, це буде 4. Ну і записуємо, що це дорівнює 1 четверта. Записуємо тоді, чого залишку. Залишку поклали на депозит. Гаразд. Ну, але якщо 1 четверту залишку поклали на депозит, то це складає за умовою 4860 гривень. То як знайти весь залишок? Потрібно 4860 гривень поділити на 1 четверту. Записуємо тоді друга дія. Тобто 4860, що ділиться на 1 четверту, і це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як 4860, що множиться. Обернений дріб до 1 четвертої буде 4 перших. То що множиться, записуємо на 4 перших. Але 4 перших – це просто 4. То тоді нам потрібно 4860 помножити на 4. Давайте будемо множити. Записуємо 4860, що множиться на 4. Множимо.
Отже, 6 помножити на 4 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 помножити на 4 – це 32, плюс 2 – це 34. 4 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 помножити на 4 – це 16, плюс 3 – це 19. Дописуємо в кінці 1, 0. То записуємо, що це в нас дорівнює 19 440. Так. Це в нас будуть гривні. Ми гривні поділили на 1 четверту. Записуємо, це в нас буде залишок. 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 Тоді записуємо залишок. Хай буде просто залишок. Гаразд. Ну що ж, отже, той залишок, який залишився після витрат на харчування і на комунальні послуги, це 19 440 гривень. Гаразд. А скільки ж це відсотків загального прибутку, загального місячного доходу сім'ї? Ну що ж, тоді від 100% потрібно відняти те, що у нас витратили на харчування, і те, що на комунальні послуги. Записуємо тоді третя дія. Тобто від 100% це загального доходу потрібно відняти 40% це на харчування і 15% на комунальні послуги. Це дорівнює. Отже, буде 100% відняти 40 плюс 15 це буде 55%. І це дорівнює. Ну що ж, 100 мінус 55 це буде у нас 45%. Ну і записуємо, що це дорівнює. 45% це буде 45 сотих, тому що відсоток це сота доля, і це дорівнює. Що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 5. 45, що ділиться на 5, це буде 9. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Ну і записуємо тоді, що це у нас вийде 9 двадцятих. 9 двадцятих. Записуємо тоді чого? 9 двадцятих записуємо місячного доходу. Місячного. Запишемо заробітку.
Заробітку. Запишемо так. Це в нас становить оці 19 440 гривень. Так? Місячного заробітку запишемо становить залишок, ну або 19 440 гривень. Гаразд. Ну що ж, а як знайти тоді увесь місячний заробіток, якщо 9 двадцятих його становить 19 440 гривень? Потрібно 19 440 гривень поділити на 9 двадцятих. Записуємо четверта дія. Тобто 19 440 гривень ділимо на 9 двадцятих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Записуємо тоді, що це буде 19 440, що множиться. Обернений дріб до 9 двадцятих буде 20 дев'ятих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як 19 440, що множиться на 20, а в знаменнику записуємо 9. І це дорівнює. Ну що ж, тут нам потрібно зараз поділити на 9 і чисельник, і знаменник. Ну, знаменник легко поділити, що робити з чисельником. Ну, давайте будемо пробувати ділити. Так, візьмемо 18 тисяч звідси. 18, що ділиться на 9, це буде 2, і 1000 це буде 2000. Тобто, якщо ми заберемо 18 тисяч, це буде 2000. Ще залишається 1440. 144 ділиться на 9. Ну що ж, можна 90 поділити на 9, це буде 10, а тоді залишається 54, що ділиться на 9, це буде 6. Тобто це буде 16. То записуємо тоді, що якщо 19 440 поділити на 9, у нас вийде, ну що ж, 2000, давайте я зверху напишу, 2000, тоді ми вже казали, залишається 144 поділити на 9, це буде 16, і ще 1 0, тобто це буде 2160. Ну а тут поділимо на 9, це буде просто, це буде одиниця. Гаразд. Ну що ж, у нас залишилося 2160 помножити на 20. 216, що множиться на 2, це буде 432. То ми записуємо 432 і 2 нулі, бо тут 0 і тут 0. То це буде 43 200. Записуємо 43 200. У дужках записуємо чого? Гривень.
Так, ну і записуємо, що це у нас місячний дохід сім'ї. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, який місячний дохід сім'ї? Записуємо 43 тисячі 200 гривень. Ну що ж, ось така доволі заплутана задача на відсотки з великими числами. На цьому вправу завершено.